Низький зріст, мала рапіра, прищики на обличчя, які тільки комплекси не бувають в хлопцях. Чесно кажучи, сам з власного досвіду я комплексував навіть через свої синці під очима. Вони в мене з 15 чи з 14 років, і як досі, бачите, їх замітно. Тим не менш, хочу розказати свій шлях подолання комплексів стосовно зросту і відповім паралельно на питання підписника, отримав від нього лист на пошту. Одразу хочу сказати, що вже є відео на каналі на тему зросту, це «Ти низький, тобі не світить дівчина», хто ще не бачив, рекомендую до перегляду. А так, давайте перейдемо до питання. Доброго дня, друже! Дивлюсь твій канал, і він насправді є проривом в україномовному контенті на тему знайомств та пікапу. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто ставить лайки, підписується, ставить дзвіночок. Респект таким хлопцям, це все дуже-дуже допомагає. Стосовно пікапу, я вже висловлював свою думку в попередньому відео. Залежить, що ти вкладаєш в це поняття. Якщо говорити про пікап як просто про методологію ефективних знайомств та побачень, да, ми говоримо на це. Якщо говорити про пікап як спосіб отримати секс в будь-якому випадку, будь-яким методом, тут трішки не про те. Але у мене є до тебе питання трошки інакшої направленості, навіть психологічної, бо ти справляєш враження розумної людини не тільки в рамках теми знайомств. Ну, дякую. Отже, я пам'ятаю, що ти казав, що у тебе зріст 170 см. Да, в тому районі 170-172 максимум. Я дуже добре пам'ятаю, що в 9 класі ми ходили, міряли свій зріст, і в 9 класі в мене був 1,70 м. І я ще тоді так був щасливий, що думаю, о, 1,70 м в 9 класі, значить, ще виросту. Ніхіра, не виріс. Ну, буквально там на сантиметр, на два, але до 1,80 м не доріс. Ну, тим не менше, маємо, то маємо. Я теж десь твого зросту, може трохи вище. Ну, слухай, ну, трохи вище, це прям заїбісь. 175 це прекрасний зріст. Якщо ще вище, то взагалі. <clears throat> Але до сих пір комплексую з цього питання. Як ти взагалі поборов комплекси, якщо вони у тебе були, і як зріст впливає на успішність в знайомствах? Дивись, комплекси, звісно, в мене були. Як я говорив, не тільки по зросту. Особливо вони яскраво проявлялися в часи шкільні, тобто 9, 10, 11 клас, студентські роки. Я дивився на високих хлопців, і я помилково думав, що їхня успішність серед дівчат – це в першу чергу їхній зріст. Можна сказати, навіть в якомусь плані тут дивився з точки зору блекпілу. Все, генетика вирішальна. Приїхала. Це дуже зручна позиція. Якщо ти перекладаєш от відповідальність за свою неуспішність з дівчатами на зріст, то можна лягнути на диван, закинути ногу на ногу і нічого не робити. Чому? Бо на генетику ти не вплинеш. Це дуже і дуже така заманлива позиція. І якщо говорити про якусь свою філософію в житті, я дійшов до того, що є речі, їх дуже і дуже мало насправді, на які по факту ти ніяк не вплинеш. Да? От, ну, ти нічого з тим не зробиш. От в тебе генетично зріст 1,70 м. Все, ти там не будеш собі ламати ноги, щоб вирости на декілька сантиметрів. Тобі доведеться з цим просто змиритись. Зрозуміти, що це частина тебе. І в тебе немає ричагів впливу на цю ситуацію. І тоді треба фокусуватися на іншому. Треба фокусуватися на тому, на що ти можеш вплинути. А ти можеш вплинути на дохіра речей, на які ти досі ще не вплинув. Ти можеш вплинути на стан своєї шкіри, це раз, хоча це теж можна підв'язати до генетики. Ти можеш вплинути на навички своєї комунікації, оце прям дуже і дуже важливо. Ти можеш вплинути на свій стиль, ти можеш вплинути на свій запас, багаж досвіду, щоб ти розумієш, які інструменти і речі ефективні на побаченнях. Да? От, тобто, якщо ти вплинеш на всі інші речі, на які ти можеш вплинути, то тоді, можливо, ти впрешся в те, що, блядь, мені не вистачає тільки зросту, але такого не буде. Бо якщо ти попідтягуєш інші штуки, ти вже побачиш, наскільки тобі буде простіше з дівчатами. Наскільки він важливий в контексті знайомств, скажу так. Зріст, в першу чергу, він впливає на твою вибірку, на потенційну вибірку. Тобто, якщо ти вже з дівчиною приходиш на побачення, ну, чесно кажучи, вже байдуже на твій зріст. Чому? Бо ти вже пройшов той етап, на якому він грає велику роль. Тобто, самий початковий етап. Умовно кажучи, якщо дівчина побачила твою анкету в додатках для знайомств, побачила, плюс-мінус зрозуміла, якого ти зросту, все рівно тебе лайкнула, значить їй зачепило щось інше. Або якщо ти підходиш до дівчини на вулиці, вона дає тобі свої контакти і потім з тобою виходить на побачення. Повір, все, їй твій зріст підходить. Якщо ти був би вищий на 5-10 сантиметрів, це би не сильно вплинуло на ефективність вже на самому побаченні. На побаченні вирішують зовсім інші речі, а не твій зріст і не розмір твоєї рапіри, хто би там що би не думав. Тому по факту зріст тобі нічого не гарантує, але спрощує тобі життя в якихось моментах. Всі знають, що у нас був в чатику там хлопець 190+, у нас багато є 180+, але про цього хлопця 190+, він довгий час був незайманим, там до 23, потім почав дивитися мій контент і вперше переспав. Я, знову ж таки, радий, що в нього все вийшло, але, розумієте, це яскравий приклад того, що навіть з хорошими вхідними даними в тебе може бути повна відсутність результатів.
Бо в першу чергу все починається з того, що ти сам для себе вирішуєш. Я хочу знайомитись, я хочу взаємодіяти з красивими дівчатами, я хочу займатися з ними сексом і будувати стосунки. Розумієш, це починається з того. Якщо цього немає, ти будеш займатися тим, що навіть якщо дівчата, які будуть тягнутися до тебе, ти будеш шукати собі відмазки, щоб не взаємодіяти з ними. Понімаєш? Тому чи хотілося мені би бути вищим? Хотілося. Чи можу я це змінити? Не можу. Значить, що? Правильно, забивай на це хер. Може, даси якісь поради, як позбутися комплексів, або твій шлях подолання цієї проблеми. Дивись, ти зрозумієш, що можна жити з таким зростом, можна мати успіх з дівчатами, коли ти почнеш отримувати ті самі результати. От уяви, якщо ти там будеш регулярно ходити на побачення з дівчатами, які вищі за тебе там на голову чи на 5 сантиметрів. Чи будеш ти тоді вважати, що зріст тобі мішає? Ні. Тобто з досвідом, тобто з першими результатами з високими дівчатами, тобі буде вже легше. А уяви, якщо тобі така висока дівчина буде робити мінет на першому побаченні. От як ти тоді будеш дивитись на свій зріст? Загальна рекомендація – це перевірити на власній шкурі, що зріст не помеха. Взагалі є такі хлопці, коли приходять на побачення, бачать, що дівчина вища, їх прям в істерику кидає, вони не знають, де себе подіти. Не треба панікувати, все нормально. Все нормально, дихайте, все буде добре з вами. Дівчата дуже часто переймають твій стан. От навіть якщо вища дівчина прийде до тебе на свіданку, побачить, що тобі максимально на це байдуже, ти не звертаєш на це уваги, ти просто себе поводиш як зазвичай. Ви йдете в заклад, ви там спілкуєтесь, цілуєтесь, ну повір, <laughs> їй буде байдуже, на скільки сантиметрів вона на тебе вища. Якщо вона приходить, і ти зразу такий: ой, слухай, ти вища, блін, мені якось навіть так незручно, ти як взагалі до цього відносишся, з тобою все нормально, ми можемо піти на побачення. Розумієш, якщо ти будеш шукати валідацію, одобрення в дівчини стосовно того, що ти нижчий, то оце буде вже біда. Тобто, в першу чергу, ти маєш себе приймати таким, як ти є, і <laughs> незважаючи на твою кількість сантиметрів. І не передавати дівчині свої страхи і запари. Краще це в такому моменті тримати в собі. Навіть якщо ти дійсно, от вона прийшла на 15 сантиметрів вище, треба тримати гордо стрій, да, от голову таку. Хопа, ну що, давай, зараз я тебе чекає найкрутіше побачення в твоєму житті. Загалом з комплексами дуже важко на початку. Що ще тобі може допомогти, це, по-перше, розуміння, що от є хлопці твого зросту, в яких все виходить. Тобто, якщо в тебе будуть наглядні приклади того, що навіть з твоїм зростом, з схожими вхідними даними у хлопців є результати, Ну все, це для тебе буде мінус одна відмазка. І може хтось подумає, що я тут розказую якісь анекдоти, якусь фантастику, що як так, то дівчата можуть ходити на побачення з чоловіками, які нижчі за них, і при цьому ті побачення вони можуть добре закінчуватись, повірте, це якраз не фантастика. От те, що вам це не вкладається в голову, не означає, що взагалі в реальному світі таке не працює. Треба просто зрозуміти, чи реально отримувати хороші результати, коли в тебе зріст 1,70 м. Реально. Є купа хлопців, які це роблять. І в мене також получиться, якщо я візьму за цю справу серйозно. Якщо я прокачаю себе в інших аспектах і буду вигравати чимось іншим. Буде важче, але іншого шляху немає. В кожного різні вхідні дані, в кожного свій набір карт. От як там казав Трамп, в тебе немає карт, щоб грати. Я скажу так, в тебе є ці карти, щоб грати. Просто треба сісти за цей стіл і нарешті почати їх викидувати. А так, загалом бажаю успіхів, пишіть, який у вас зріст, чи були у вас побачення з вищими дівчатами і як вони закінчились. Буде дуже цікаво почитати.